Усім привіт, шановні глядачі цього відосу! А сьогодні ми з вами поговоримо про дуже важливу тему, а саме про сексуальну цінність чоловіків та жінок. Думаю, що кожен із вас помічав таку закономірність у стосунках між чоловіками та жінками, коли жінки, ну як правило, так, у більшості випадків, е, надають перевагу чоловікам, які є старші за них е, за віком. Натомість чоловіки, звичайно ж, задивляються на жінок, які є молодшими за них. Звичайно ж, не завжди відбувається саме так, але це відбувається у більшості випадків, ну плюс-мінус. Чому так відбувається? Тому що, як я вже і неодноразово казав у своїх відео, єдиним сенсом нашого життя з точки зору природи будь-якого живого організму на землі це покращення своїх власних генів та передача їх далі по ланцюжку. Ба більше того, люди так е, створені, так сконструйовані природою, так склалося так еволюційним шляхом, що природа навіть придумала для нас кохання, для того, щоб а люди при народженні дитини ще якийсь час залишались разом до того моменту, коли дитина вже не почне бути, ну, більш-менш, більш-менш якоюсь самостійною. Але про кохання я знімав а, окреме відео, яке також є на моєму каналі. А зараз зупинимось на сексуальній цінності чоловіка та жінки. Що ж воно взагалі таке? Справа в тому, що, ну, як ви думаєте, давайте так, як ви думаєте, коли наступає найвища сексуальна цінність чоловіка? Коли він вже може створювати так нових дітей? Та ні. Коли він а, жодного разу не пропустив заняття у качалці та накачав собі здоровенну біцуху, таку як у мене? Та ні. Насправді, найвища сексуальна цінність чоловіка наступає у період від тридцяти до тридцяти семи років, десь так. А у жінки, відповідно, від вісімнадцяти років до тридцяти років. Стосовно жінки, думаю, все плюс-мінус може бути зрозуміло, тому що саме у цей період жінка має е, найвищі шанси на народження дитини, ну там виносити дитину там і так далі. Тому для чоловіка у цьому віці вона е, більш приваблива. А чому найвища цінність чоловіків наступає саме з тридцяти до тридцяти семи років? Здавалося б, це вже такі, ну, собі чоловіки, не молоденькі, вже які прожили якесь життя, якийсь проміжок часу пройшли, так? З якимись людьми познайомились, десь там якісь справи вже вирішували, питання серйозні. А в тому та й справа, що вже в цьому віці чоловік а, має, а, ну, має змогу себе забезпечувати ресурсами. Саме у цьому віці з тридцяти по тридцять сім років це найвища пікова здатність чоловіка на здобуття ресурсів. Тому для жінки такий чоловік є набагато більш перспективнішим, ніж якийсь хлопчик, якому двадцять років. Стосовно логіки, хочу також зупинитись на цьому питанні. Ви можете подумати, так, ну невже жінки так думають, що так, цьому чоловіку тридцять років з чимось, він набагато більш перспективніший, буду обирати його. Ні, насправді у більшості випадків це відбувається за рахунок природних процесів. Давайте так, якщо вам так буде зручніше, жінка з набагато більшою долею ймовірності закохається у а, того чоловіка, який буде саме на піку своєї сексуальної цінності, тобто з тридцяти до тридцяти семи років. І навпаки, чоловіку набагато з більшою вірогідністю сподобається дівчина, яка є молодою і яка є здатна до а, народження дітей. Тому, власне, в цьому і полягає сексуальна цінність і відмінність між е, середнім віком а, чоловіка та жінки, у сері-, які перебувають у серйозних відносинах. А я хочу зупинитись на такому питанні. Я не кажу про всі випадки взагалі. Я кажу про більшість випадків, коли, які трапляються. Чому так відбувається, що в більшості випадків чоловік є старшим за жінку, коли вони перебувають у серйозних стосунках і у них є діти. Але є, звичайно ж, і інші варіанти, коли чоловік є молодшим за жінку там і так далі. Або коли вони є однолітками. Це також розповсюджені варіанти, але ми кажемо про більшість відносин. Тому, будь ласка, не критикуйте цей відос за те, що я кажу, що нібито всі так, що нібито всі люди живуть саме так. Я кажу про більшість людей. Зверніть увагу на ваших близьких, знайомих, там, однолітків, колишніх однокласників і просто проаналізуйте, як склалось їх сімейне життя. Отже, у цьому коротенькому відео давайте підсумуємо. Найвища сексуальна цінність чоловіка досягається з тридцяти до тридцяти семи років, тому що він може у цей період свого життя забезпечити жінку найбільшою кількістю ресурсів. Найвища сексуальна цінність жінки досягається з вісімнадцяти до тридцяти років. Ну, тому що це зв'язано, пов'язано з народженням а, немовля. Ось і живіть тепер із цим, як хочете. А ми завершуємо цей відос. Будь ласка, підпишіться на мій канал. Ми тут спілкуємось на важливі теми, обговорюємо якісь важливі питання. Якщо ви хочете, щоб я підняв якусь тему та обговорив її на моєму каналі, будь ласка, пишіть свою думку у коментарях, на яку саме тему ви хочете, щоб я зняв новий відос. Поставте, звичайно ж, лайк цьому відосу.
І будемо з вами на зв'язку. До зустрічі!